Друзі, доброго дня! На продажу у мене для вас легендарний експонат Lexus G S дві тисячі сьомого року. Легендарний три і п'ять надійний бензиновий атмосферний двигун. вісімнадцятого радіусу катки, в досить крутому стані, перфорація в нас передніх та задніх дисків тормозних, повний привід, роздвоєний позаду вихлоп, камера заднього огляду, люк, безключовий доступ. Комплектація, я вам скажу, досить непогана. Відчиняємо салон, бачимо, є в нас пам'ять водійського сидіння, пам'ять пасажира присутні, стан керма, бачите на своїх екранах, взагалі без зауважень, хоча пробіга двісті дев'яносто тисяч. Хоча для цієї машини це тільки початок. Електрорегулювання керма, електрорегулювання сидінь, все це присутнє. Є в нас підігрів переднього ряду, вентиляція переднього ряду, рычаг перемикання передач, не затертий, охайний стан. А, екран мультимедій, також у нас здоровий такий монітор на сьомий рік. Люк присутній є. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само, ні однієї помилочки. Двигун працює досить тихо, досить без зауважень. Датчик дощу, датчик освітлення, все це присутнє. Є в нас омивач фар, електроскладання дзеркал. Ну і стан, друзі, я думаю, що телефон не передає, тому запрошую вас на огляд. По задньому ряду зауважень немає, перфорація шкіри, білий колір, досить охайний стан. Ну і автомобіль досить-досить комфортний. Є вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Потолок у нас також в гарному стані. Стан дверних карт також бездоганний, без ніяких зауважень. Автомобіль в ходу взагалі як новий. Досить кльово виглядає, збережений стан. Рекомендую просто приїхати, побачити самостійно вживу. Місто Одеса, Грушевського п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо вас на огляд, на тест-драйв. Я думаю, вам наша машина сподобається, бо стан досить кльовий. Тому приїжджайте, чекаємо вас.